Вітаю! Сьогодні наш ефір присвячений найкращим професіям для батьків.
Отже, надаємо слово кадровим експертам учнів третього В класу. Колего.
Дякую, колеги.
Моя мама Альона Володимирівна працює вчителем початкових класів. Для неї її робота як хобі. Вона знаходить багато цікавих завдань для своїх учнів.
Моя мама працює керівником відділу кадрів аграрного холдингу. Е, Вона наймає людей на роботу та е, надає їм відпустку та е, звільняє людей з роботи, коли вони вже не хочуть працювати.
Дякую, це справді цікава професія. А мій тато ремонтує автомобілі, а мама досліджує хвороби рослин.
Мій тато фахівець з інтернет-маркетингу. Він допомагає компаніям рекламувати свої товари та послуги в інтернеті. Знає, як зробити так, щоб багато людей бачили рекламу та купували товар. Мій тато дуже розумний та знає багато різних інструментів для того, щоб реклама була успішною.
Привіт, я Саша. У мене дуже класні батьки. Професія мами цікава і творча. Вона інформує людей про важливе та робить цей світ кращим. А тато мужній і сміливий. Він захищає нашу країну та виборює свободу для кожного з нас.
Дякую. А тепер я хочу розповісти про професію свого тата. Мій тато військовослужбовець. Він захищає батьківщину і наш, і наш спокій. Я його сильно люблю і пишаюсь ним.
Привіт, я Віка, мій тато юрист. Він контролює процес розробки договорів та документів, супроводжує процес, процес укладання чи розривання угод з компанією.
Моя мама працює на Укрпошті, работає листоношею, а мій тато працює в електроенергетиці.
Моя мама робить лікарем. Вона робить в лабораторії, робить аналізи. Я люблю свою маму.
Такий тривожний для країни час, всім наближати треба перемогу. За те, що кожен ранок є у нас, ми дякуємо З С У і Богу. Із всіх фронтів є й мистецький фронт. Мої батьки там грають та співають, розпалюючи у серцях вогонь, незламний дух героям підіймають. Ми віримо, Вкраїна розквіте. Ми віримо, повернеться живими, і наше покоління підросте, і світ завжди пишатиметься ними.
Тепер ми точно визначили, які професії найкращі.
Так, дійсно, колего, до наступного ефіру. Гарного дня і мирного неба. Нехай швидше буде перемога. Слава Україні!
Всім привіт! Мене звуть Марина Романовська. Я маркетолог. Моя професія полягає в тому, щоб донести до людей інформацію про продукт, котрий їх цікавить або може зацікавити, вчасно. Ви всі вже чули слово реклама. Так ось, це і є одна з основ, що лежить в моїй професії. За допомогою інтернету, телебачення, радіо та іншого я можу донести до вас свою рекламу. Щоб було зрозуміло, я, до прикладу, приведу вам. Я працюю на компанії, котра займається автоматизацією виробництва. І в Україні, Європі. Так ось, щоб було зрозуміло, ми розробили таку гру для дорослих, котра допомагає бачити все, що відбувається на виробництві. За допомогою такої гри, якщо похибка якась виникає на заводі, там, де, наприклад, ліки виробляють, людина на планшеті або на телефоні бачить цю похибку, бистренько її вирішує за допомогою там запропонованих якихось рішень вже, або навіть ми можемо попередити його, що щось буде зараз не так. І завод не стоїть, вчасно виготовляються ліки, і люди їх отримують. Так ось, щоб цей, про цей продукт, про цю гру знали всі, я роблю рекламу на просторах інтернету, в соціальних мережах. Так? І таким чином людей я знайомлю з корисним продуктом, а вони звертаються, тому що це є необхідність для них. Головне для мої, для мене в моїй професії – це продукт, від якого я черпаю своє натхнення, свою мотивацію, і я розумію, що він реально необхідний для людей. Він буде корисний. І це не просто забаганка або е, іграшка, яку завтра м, забудуть і не будуть використовувати. Я бажаю вам успіхів. Оберіть свою професію, коли дійде до цього часу, а наразі у вас є величезна можливість спробувати себе в різних напрямках, але для цього треба гарно вчитися. Всім пока і гарного дня!
Всім привіт! Я мама Соломійки, і моя професія – це спеціаліст з зовнішньоекономічної діяльності та логістики. Власне, я можу знайти будь-які товари та ресурси по всьому світові, а також привезти їх сюди на машинах, літаках, потягах, а також на величезних кораблях у контейнерах. Це можуть бути і фрукти, і тканини, і різні, різна сировина, з якої виробляються ну, дуже багато всього, чим ви, власне, користуєтесь.
Для того, щоб спілкуватися з людьми з різних країн, різних континентів та різних куточків світу, дуже важливо вивчати іноземні мови. І я дуже раджу вам вчити, зараз ви вчите англійську, вчити мови, вчитись розмовляти, дуже багато читати, і тоді ви зможете дуже вільно говорити з різними людьми і осягнути і мою професію також. Всім удачі!
Привіт! Моя професія економіст. Це такий фахівець, який допомагає компанії або підприємству зробити так, щоб прибуток був більшим, а витрати меншими. Для цього потрібно дуже наполегливо навчатись у школі. Я впевнена, що кожен з вас досягне своєї мети і стане тим, ким захоче.
Всім привіт! Мене зовут Сергій. Я батько Ані Алферової. І зараз я покажу, ким я працюю. Наше підприємство займається виробництвом та імпортом інструмента та обладнання для ремонту авто від маленького ключа до величезного підіймача. Саме я займаюся конкурсними закупівлями. Це коли велике підприємство бажає купити той чи інший товар, об'явлює так званий конкурс, який називається тендер. А ми їй в цьому допомагаємо. Також ми допомагаємо нашим хлопцям боронити нашу країну, бо саме наш інструмент ремонтує не тільки авто, але й військову техніку. Гарно навчайтесь в школі, бо ви наше майбутнє.
А це мама Білик Артура. І зараз вона вам розповість, ким вона працює.
Привіт, я Сінді, і моя професія – це бухгалтер. Це професія моєї мрії, вона чудова, але найбільш, найважливіше – це навчатись в школі. Що я хочу сказати, якщо ви хочете бути бухгалтером, вам треба відчувати, що логіка і математика – це ваші найулюбленіші предмети. І ви зможете заварити собі смачну каву в самому гарному офісі в світі. Ви завжди будете біля великих грошей і біля великих директорів. Будьте бухгалтером!
Це тато Ані Поліщук Ярослав Миколайович, інженер по ремонту залізничної колії. Керує робітниками, які виконують ремонтні роботи в межах дільниці. Також утримує колії та штучні споруди в належному стані, який забезпечує безперебійний і безпечний рух поїздів.
Мене звати Даша і я мама Вікторії Кот. За професією я кравець і відшиваю красивий асортимент жіночого одягу. Професія кравець сама по собі дуже важка професія, тому що треба бути уважним до деталей та мати художній смак для того, щоб запропонувати своєму клієнту щось особливе. Наприклад, щоб відшити ось таку модель жакету, для початку треба сконструювати та змоделювати саму модель, а потім перенести це все в лекала, а після цього на тканину і вирізати деталі крою. В процесі зшивання також треба бути дуже уважним для того, щоб шви ніде не затягували, ніде не рвались, не натягувалися та не перекошувалися. Якщо все буде виглядати красиво та естетично, буде у захваті сам клієнт і сам майстер, тому що майстри також захоплюються своєю роботою і раді тому, що можуть комусь зробити приємно.
Тато Кіпнес Давида працює у міжнародній мережі піцерій Domino's Pizza. Domino's Pizza – мережа ресторанів фастфуду, що входить до числа світових лідерів із приготування їжі. Він привозить домівки радість у вигляді гарячої та смачної піци. Всім привіт! Я мама Ань Алфьорова, і зараз я покажу, ким я працюю. Студія анімації «Інновіт» – це команда творчих, талановитих людей, які захоплюються анімацією. Анімація – це вид кіномистецтва, це коли ілюстратори малюють, а потім ці малюнки перетворюються в мультфільми, анімації. Ми допомогли сотням щасливих клієнтів уявити свої ідеї або просувати свої бренди, товари та послуги за допомогою анімації. В нашій команді працюють сценаристи, візуальні режисери, художники, аніматори, диктори та інші. Особисто я займаюся лідогенерацією, тобто пошуком потенційних клієнтів. Я шукаю, кому саме потрібно наше відео і пропоную їм наші послуги. Моя професія називається лідл-менеджер. Треба гарно вчитися у школі, щоб у майбутньому досягти усього, чого забажаєш. Все починається вже зараз. Мама Влада Толкаченка працює представником в компанії Nestle. Nestle виробляє дуже багато продуктів – смаколики, морозиво, дитяче харчування та інше.
Професія представник компанії дуже цікава. Він працює особисто з виробництвом, пропонує товар, розповсюджує його і контролює наявність товару на полках магазинів.
Доброго дня, діти! Мене звати Альона Володимирівна. Я мама Ані Поліщук. Працюю вчителем початкових класів. Це моє робоче місце. Стіл вчителя, інтерактивна дошка, на якій, за допомогою якої я проводжу уроки. Це у нас виставка, дітки робили творчий проєкт, складали казку на зимову тематику та писали та малювали до неї ілюстрації. Тут робочі місця моїх учнів. Ось, на днях ми зробили з ними е, такі цікаві е, посіпаки, посадили сюди цибульку, щоб у нас був город на підвіконні, будемо очікувати урожай. Е, це зона відпочинку для моїх учнів. Е, дослідницька зона, де розташовуються матеріали для дослідницької діяльності. Також зона така ігрова та куточок читача, де дітки можуть взяти настільну гру, відпочити, погратися, взяти книжечку, почитати. Велика в нас тут підбірка бібліотеки. І шафи, де дітки складають свій одяг. Про свою професію я мріяла ще з маличку. Дуже в дитинстві любила гратися в гру вчитель-учень, ну, що в майбутньому стало моєю професією. З задоволенням навчалася в коледжі педагогічному, потім в університеті. Постійно вивчаю щось нове, тому що навчання дуже важливе для здобуття майбутньої професії.
Привіт! Я мама Андрія Тімкова. Моя професія – вихователь та психолог у дитячому садку.
Вихователь – це перший після мами вчитель, який зустрічається дітям на життєвому шляху. Зазвичай до вибору професії люди підходять дуже серйозно, зі всією відповідальністю. Професій дуже багато і всі вони дуже різні та важливі. Вихователь – дивовижна професія, адже саме вихователь готує маленьких дошкільників до дорослого шкільного життя. Вихователь розкриває дитячі таланти, навчає дітей азів самостійності, правилам поведінки у суспільстві, готує діток до вступу в школу.
Доброго дня! Я мама Маші Сидоренко, я інженер будівельній компанії, яка займається будівництвом житлових будинків. Зараз я вам покажу свою роботу. Будівництво потребує різних навичок та професій. Наприклад, щоб збудувати будинок, потрібні архітектори, інженери, різні робітники, майстри, дизайнери, які працюють разом, щоб створити новий дім. За допомогою креслень я обраховую матеріали, які потрібні для будівництва будинку. Треба бути дуже уважним, щоб не допустити помилок. Будівництво починається з фундаменту, і важливо, щоб він був міцним і стійким. За допомогою баштового крану подаються панелі та збирається будиночок як лего. Будівництво будинку – це дуже цікавий процес, який допомагає створювати нові домівки для людей.
Привіт! Мене звати Леся, і я працюю вихователем в дитячому садочку. Мені ця професія дуже подобається, тому що я безмежно люблю дітей. Поряд з ними я теж можу бути дитиною. Разом з ними ми щодня дізнаємось і вигадуємо щось цікаве і нове. Танцюємо, граємось, майструємо, розвиваємось. До речі, для того, щоб якісно і цікаво виховувати і навчати чомусь діток, я сама дуже багато вчуся. Ця професія досить складна, тому що дітки різні, у кожного різні характери. Щодня у кожного буває настрій, буває не настрій. Комусь треба обнімашки, комусь когось хтось плаче, його треба пожаліти. Тому треба дуже відчувати діток, підлаштовуватись під них. Але можу сказати з впевненістю, що я щаслива багатодітна мама, тому що кожна дитинка, яка зі мною поряд, я її люблю як свою, радію їх досягненням, хай навіть маленьким, хвилююсь за кожного з них, піклуюсь, турбуюсь, підтримую як можу. І кожному віддаю частинку своєї душі і серця.